Кажуть, що жінки – це слабка стать. Та чи так це насправді? В ефірі «Нова генерація» і сьогодні у нас у студії дівчата, які хочуть та знають, як захистити не лише себе, а й рідних та Україну. Привіт, дівчата!
Добрий вечір.
Вітаю.
Добрий вечір.
Ви молоді, тендітні і вирішили займатися в певній мірі чоловічою справою. Розкажіть, чому ви зробили такий вибір і трошечки про себе розкажіть нам.
Ну, в першу чергу хочу сказати, що в моїй родині я перший міліціонер. Не було так, ну, дуже часто діти йдуть по стопам своїх батьків. Але здобувши фаховий рівень юриста, вирішила попробувати себе у правоохоронній діяльності і розпочала службу інспектором патрульної служби в Ужгороді, в Ужгородському міському відділі.
Ви?
Ну, якщо говорити про тендітність, то, мабуть, це залежить не від фізіологічних якихось даних, а безпосередньо повинна бути сила в дусі. Особисто я обрала собі цю професію, яка мені близька по духу. Вона є цікавою, не заставляє нудьгувати, адже я поєдную роботу як офіцера, так в якійсь мірі і роботу журналіста.
А вам, Ніно, що особисто вам імпонує в вашій роботі?
Ну, перш за все, у період мого навчання у вищому навчальному закладі я завжди е, мріяла працювати з документами. Е, не була мрія моя е, е, служити в правоохоронній діяльності, але після закінчення вищого навчального закладу е, я була призначена на посаду інспектора сектору кадрового забезпечення у ДАІ У М В С, де й на даний час працюю. Оскільки кадровий підрозділ також робота з документацією, тому я задоволена на даний час, що я дійсно там служу.
В своїй роботі ви зіштовхуєтеся з різними ситуаціями, я думаю, не з простими ситуаціями. І нещодавно вам довелось пройти курси підготовчі для медсестер. Розкажіть, як все відбувалося і більш детально, що це за курси?
Хочу сказати, що у нас постійно проходять заняття на професійної підготовки всього особового складу, де враховані також і медичні заняття. Але це були теоретичні, майже, майже теоретичні заняття. На даний час Враховуючи ситуацію, яка склалася в нашій країні, було таке рішення нашого керівництва, яке майже підтримали всі дівчата, які носять погони, влаштувати такі курси медичні для жінок, щоб вони могли спробувати себе не тільки теоретично, але й практично. Ситуації були наближені до реальності, і завдяки нашим таким спеціалістам, лікарям, які надавали нам цю допомогу, ми пройшли певний курс медичної підготовки з надання першої медичної підготовки, першої там.
Ну, адже в першу чергу нас спонукало до цього це допомога нашим бійцям, які перебувають на Сході, адже майже більше чотирьохсот наших закарпатських міліціонерів побували в зоні АТО.
Так.
І також це були заклики нашого керівництва, які є, які, можна сказати, є люди на своїх місцях і є дійсно справжніми патріотами нашої країни.
Тобто, після того, як ви пройшли ці курси, я думаю, справедливо буде сказати, що ви дійсно тепер можете допомогти нашим військовим хлопцям в зоні АТО на полі бою. Що саме вас вчили під час навчання і чого ви дізналися протягом цих двох місяців?
Е, На базі е, лікарні з поліклінікою У М В С України в Закарпатській області ми проходили теоретичні знання. Е, Це включало зупинка кровотеч, е, накладення джгутів, пов'язок, а також е, серцево-легенева реанімація, яка включає в себе комплекс, комплекс дій, е, тобто е, непрямий масаж серця і штучне дихання, а також інші е, види домедичної допомоги. А також е, після закінчення теоретичних занять е, у нас було проведено практичні заняття на полігоні Шипка, яка знаходиться в Мукачівському районі. І там ми мали змогу е, практично закріпити свої е, навики і знання, е, ті, які нас навчили фахівці.
Я вважаю, що якби довелося, то ми б навіть змогли надати не тільки долікарську допомогу, ми б змогли надати, надати і відсіч ворогу.
У нас, до речі, є відео, як ви проходили практичне навчання і як все це відбувалося. Тож можемо подивитись.
Крапельницю держимо наверху, голку прикладаємо до руки. Добре. Крапельницю ставимо.
Активніше перев'язуємо грудну клітину. Молодці, молодці, активніше. Ви живіт перев'язуєте. Вище трошки.
Дівчата, скільки всього таких, як ви, молодих, взяли участь у навчанні?
вісімдесят чотири наші працівниці пройшли це навчання і отримали відповідні сертифікати.
Ну, це є майже кі-, майже вся кількість жінок, які носять погони, підтримали ініціативу начальника управління Сергія Шаранича і були на цих курсах.
Так.
Скажіть, що для вас було найскладніше під час навчання?
Ну, всі ми розуміємо, що медицина не наш фаховий рівень. І сказати, що нам було все легко, це не можна так сказати. Труднощі були у всьому, особливо в практичних заняттях. Особисто для мене найважче було зробити укол в вену. Ну, це особисто моя думка.
А чому?
Ну, якось не могла я перейти через себе, щоб там, ви відчуваєте, як ви пробили вену? Думаю, ні, не відчуваю.
Трохи таке відчуття до крові, до...
Да, відчуття, да.
Ну, але все-таки ви себе перебороли, я так думаю.
Звичайно, да.
Тому що це важливо, оскільки неправильне введення внутривенного уколу може нести певні наслідки.
Як, для мене труднощів не виникало, для мене це не є зовсім новинкою, так як я виросла в сім'ї лікарів. І нам, в принципі, нас навчали кваліфіковані фахівці.
Після того, як ви пройшли навчання, ви прекрасно всі усвідомлюєте, що при потребі ви можете поїхати в АТО. Чи готові ви до такого кроку?
А вже ж в будь-який час дня і ночі ми готові.
На вашу думку, чи потрібно це і чим воно важливо?
Жінка, перш за все, це берегиня роду людського. І я думаю, що кожна розуміє, що в зоні АТО може бути її чоловік, син, батько. Я думаю, що кожен з нас прекрасно розуміє, що якщо прийдеться їхати, то їхати потрібно.
Я думаю, можна сказати, що ви дійсно є патріотками своєї держави, адже піти на такий крок, піти працювати в правоохоронні органи, на підготовчі курси і свідомо розуміти, що ви можете дійсно поїхати в зону, де відбуваються військові дії.
Чи легко іншим жінкам, на вашу думку, було б вчинити подібні дії?
Ну, це повинна в першу чергу бути сильна духом вольова жінка. Я думаю, змогла б.
А що ще, а що ще, як, як ви вважаєте, потрібно жінці, щоб вона е, вирішила займатися такою справою, як ви?
Перш за все, так, і хочу доповнити, що це, перш за все, бажання і е, цікавість до цієї справи, тому що не кожна дівчина чи жінка зуміє пройти чи навчання, чи просто е, працювати на нашій такій професійній міліцейській ниві.
Це залежить від складу характеру.
А ви, Івано, ще сказали стосовно характеру. А який характер повинна мати така жінка?
Бути сильна вольова жінка.
Це основні риси, чи, можливо, ще деякі такі моменти повинні бути?
Це є основні риси.
А як щодо фізичних, психологічних властивостей? Що є головним, на вашу думку, у вашій професії і взагалі в тому, якщо доведеться їхати в зону АТО?
Враховуючи ситуацію, яка склалася, всі ми розуміємо, що де ми працюємо, і можливість любої хвилини, що треба буде їхати, ми кожен розуміємо, що рішення потрібно приймати, і рішення потрібно приймати таке, яке би не суперечило твоїй свідомості, твоєму патріотичному поклику душі. Ну і, звичайно, рішення має прийматися разом з сім'єю.
До речі, як ваші близькі, рідні ставляться до вибору?
Як ви думаєте, можуть відноситися до вибору своєї дитини батьки, які вони розуміють, куди вона їде?
Ну, те, що вони переживають, це зрозуміло, але підтримують, чи вони ж все-таки розуміють, що це ваш власний вибір.
Розуміють. Скажу за себе особисто, мій чоловік категорично проти, але він розуміє, що якщо прийдеться їхати, рішення ми будемо обговорювати вдома, але думаю, що якщо треба буде поїхати, поїдемо.
У мене особисто мама завжди мене бачила в білому халаті, так як в сім'ї у мене всі лікарі. Але я вирішила випробувати себе саме в цій професії, і я цілеспрямовано йшла до цього. Тобто, а поза роботою я залишаюся, напевно, таки ж такою слабкою жінкою, люблячою дочкою і сестрою.
До речі, стосовно слабинок. Скажіть, ну, всі ми ж жінки, і, звичайно, які б ми не були сміливі, які б ми не були ціленаправлені, але все-таки є в нас певні слабинки. Як ви боретесь з цими слабинками?
Я особисто жінка-офіцер, в роботі це недопустимо.
А ви, Ніно, Ольго?
<laughs> В кожної жінки дійсно є свої слабинки, але ми повинні гідно і з честю носити, носити свої погони і виконувати поставлені перед нами завдання.
Зрозуміло. Тоді давайте ще поговоримо е, про людей, які не настільки сміливі, як ви. Скажіть, що б ви порадили таким людям? Як можна себе налаштувати в певній мірі психологічно чи, можливо, фізично, щоб стати більш міцними в такій ситуації?
Ну, питання до нас так, всі ми розуміємо, жінки, і кожна з нас не є оперуповноваженим карного розшуку чи якоїсь іншої а, служби кримінальної міліції. Так, якусь таку пораду дати людині, що ти маєш бути сміливий, чи якийсь це має бути внутрі в кожного.
Я хочу сказати, що в нашій закарпатській міліції майже дві третіх саме в деяких підрозділах саме працюють жінки.
І наостанок, скажіть, на вашу думку, чи можливо в собі виховати патріота? Як ви вважаєте?
Я скажу вам так, що патріотизм виховується. Він дійсно виховується. На тлі цих подій, які відбуваються в нашій країні, ми всі бачили, що патріотів у нас не так і багато. Не один загін приїхав наших хлопців з зони АТО і від'їжджав туди, але тепер останній, коли був, приїхали хлопці і вийшли з автобуса і почали співати гімн. Я вам хочу сказати, що навіть тепер, коли я говорю, по тілу йдуть мурашки від тої. Вони настільки підхопили цей гімн, що я думаю, що навіть працівники ОДА чули, як вони гордо його співали. То виховується, виховується соціумом, виховується ситуацією, суспільством.
А самостійно можна виховати в собі це почуття?
Це, це питання таке багатогранне, знаєте, як можна прирівняти його, що ніхто не може дати чіткого визначення, що таке кохання. Ну, я, в свою чергу, є патріотом своєї країни, я люблю наші звичаї, традиції, ту ж саму вишиванку.
Що ж, дівчата, я вам вдячна за увагу, за те, що ви прийшли до нас, поділилися своїми враженнями, своїми досягненнями і хочу вам побажати, щоб ви завжди залишалися такими, як ви є, міцними і сміливими.
Дякую вам гарно.
Дякуємо.
Сьогодні ці дівчата показали, що вони дійсно готові захищати Україну. І з такою підтримкою наші чоловіки на Сході здатні подолати будь-якого ворога.